Нещодавно у громадській організації «Реабілітаційний центр» відбувся черговий день відкритих дверей. На свято завітали багато друзів та знайомих, щоб подивитися виставку, познайомитися з новими творами юних умільців та, власне, поспілкуватися з дітьми.
Сьогодні я прийшла на свято, привітати діток з цим святом і побажати їм здоров'я міцного, натхнення, успіхів. А в них цього не бракує. Таланти, дуже здібні діти. Приємно, я приємно вражена всіма цими виробами. А ще приємніше те, що з нашої подарованої продукції, як виглядають ці вироби. Ну, я особисто заходжу трошки частіше, деколи з колегами заходимо знайомитися, і кожен раз щось нове появляється. Діти мало того, що талановиті, вони настільки мають талант, ну, здібності до мистецтва, що це дуже приємно вражає. І хочеться їм побажати дальших успіхів і співпраці. І запрошуємо їх до нас на свято, теж на день народження. Нам буде одинадцять років, як ми вже в Ковелі, <laughs> четвертого-п'ятого жовтня. До нас теж з виставкою цих виробів, щоб побачили не тільки ми, а щоб побачили багато жителів Ковеля. І щоб узнали, що є такі діти і є талановиті діти, і що їм треба допомагати, хто як може.
На святі був присутній представник Державного інституту сім'ї та молоді, який працює при Міністерстві сім'ї, молоді та спорту України. Метою приїзду була реалізація проекту інституту, який передбачає вивчення проблем батьків, що виховують неповносправних дітей.
В рамках цього проекту зараз проводиться опитування батьків, які виховують таких дітей. Проводиться це опитування в декількох регіонах України, в тому числі і на Волині. Вчора ми працювали з такими батьками із соціальною службою для дітей, сім'ї та молоді в місто Луцьку, а сьогодні наш візит до міста Ковеля. І, власне, сьогодні будемо спілкуватися з батьками, які виховують дітей з особливими потребами міста Ковеля.
Усі присутні мали можливість переглянути відеоархів організації, яка існує вже десять років.
Сьогоднішній захід можна вважати звітом роботи нашої організації, яка працює вже десять років. І ми були дуже раді, що маємо стільки багато хороших друзів, які не забули нас на протязі цих років і приходили до нас, цікавилися нашою роботою і були нам і друзями, і помічниками, і спонсорами. Дякуємо їм.
Нещодавно представники реабілітаційного центру побували на конференції «Нас єднає неповносправність», що проводилась у Хелмі. Участь у заході дала нові можливості для плідної співпраці з польськими партнерами.